Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Спелли S X дві тисячі сімсот. Сходження на вершину, їзда по лісним дорогам, поїздка по різним міським і не тільки вулицям. S X дві тисячі сімсот Спелли здолається все без проблем. Відчуйте швидкість та потужність гірського велосипеда, виконаного із твердого та легкого алюмінія. Дискові механічні гальма Тектро забезпечують точне та швидке гальмування в будь-яких умовах. Спеціальна система підвіски дозволяє максимально комфортно долати скали та нерівності на маршруті. Не обмежуйте себе і пориньте в нові велосипедні пригоди зі Спелли S X дві тисячі сімсот. Тип задньої втулки касетна, тип вилки пружинна, тип гальм дискові механічні. Матеріал рами алюміній, вилка Suntour ем тридцять тридцять ді ес, двадцять одна швидкість, манетки, касета, система та задній перемикач від фірми Shimano, передня та задня покришки від фірми Shaoyang. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти для свого велосипеда у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Для уточнення деталей ви можете заходити на наш сайт MotoLux крапка ком крапка ю а. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.